Наука.
Поблизу місця, де розташовується римський Колізей, понад 2000 років тому стояв палац імператора Нерона. Після його смерті недобудований палац було занедбано. Згодом його територію забудували громадськими будівлями – Колізей, форум, терми Траяна, Арка Тіта, базиліка Костянтина тощо. Domus Aurea або Золотий будинок Нерона – це збудований Нероном величезний імператорський палац, який охоплював значну частину міста "intra muros» – всередині мурів. Комплекс складався з кількох окремих будівель, садів, штучних озер, а також бенкетної зали з дахом у вигляді небесного склепіння. Занедбаний протягом століть, частково відкритий в епоху Відродження, Domus Aurea завжди залишався одним із міфів імператорського Риму.
Legame con un'arte idraulica.
64 року нашої ери після пожежі в Римі імператор скористався нещастям, яке спіткало місто, і доручив двом архітекторам Северу та Целеру побудову розкішного палацу, який мав простягтися від Палатинського до Целіївського пагорбу на просторі, спустошеному пожежею. Містом кружляли чутки, що Нерон грав на лірі і співав на Квірінальському пагорбі в той час, як місто горіло. Існують, втім, розповіді, буцімто імператор надав приміщення свого палацу як притулок для бездомних, але Нерон уже втратив репутацію.
Mentre noi possiamo avere 20 anfiteatri di tutto il mondo romano, 100, quanti ne vogliamo, di Domus Aurea ce n'è una sola.
У римському світі налічується кілька десятків амфітеатрів, а може й усі 100, але тільки один – Domus Aurea. Ми сподіваємося відкрити його частково для громадськості найближчим часом.
Speriamo di poterlo, almeno in parte, progressivamente riaprire al pubblico.
Широка громадськість доволі довго задовольнялася синтезованими зображеннями Domus Aurea. Проте, незважаючи на кризу, Італія нещодавно розпочала реставрацію палацу, вартість якої приблизно 60 мільйонів євро.